Насамперед про, в лапках, так би мовити, наступ з Білорусі. Центр протидії дезінформації заявив про нову ІПСО від Росії щодо цього наступу з Білорусі. От як вважаєте, чому Путін так і не може змусити Лукашенка відкрити другий фронт?
Він не може змусити Лукашенка відкрити другий фронт, тому що Білорусь дуже вразлива для українських збройних сил, в разі якщо такий другий фронт буде відкритий, і Лукашенко вразливий. Вразливий дуже Мінськ. Тобто українські збройні сили в разі відкриття такого другого фронту зможуть зайняти Мінськ буквально дня за два. І Лукашенку доведеться переховувати в Москві, якщо він встигне втекти. Українська артилерія і навіть звичайними засобами може достати дуже багато енергооб'єктів в Білорусі і повністю припинити функціонування білоруської економіки, в разі чого. Тобто Лукашенко розуміє, що весь крах його бізнесу і весь крах його політики може настати в тому випадку, якщо він дозволить відкрити такий другий фронт зі своєї території, тому він і руками, і ногами впирається від оцих от, намагається відштовхнути ці пропозиції Путіна, якщо вони такі є.
От існує теорія, що Білорусь у випадку наступу мала би перерізати шляхи постачання зброї західної, тобто атакувати Луцьк, Рівне, Львів. Ви вірите, що такий сценарій взагалі можливий?
Ну, теоретично можливо все в тому випадку, якщо московити зберуть ударне угруповання 1200 людей саме із Московії, там в Білорусі, такої близько ніде нема. Можливості білоруських збройних сил взагалі ніякі, тобто їх взагалі не потрібно брати в розрахунок. Тобто вони не можуть зробити це своїми засобами і наявним потенціалом.
Росія збирає, така інформація, нові угрупування на кордоні з Україною і, зважаючи, що вони застрягли у Вовчанську і прикордонних селах, то чи можна прогнозувати, що таки зважаться на новий наступ?
Вони можуть зважитися на новий наступ в тому випадку, якщо справді вони захочуть розтягнути фронт. Але Важко сказати, наскільки їм це буде вигідно. Тут що потрібно <coughs> брати до уваги? Це нервову ситуацію в Генеральному штабі РФ і в їхньому Міністерстві оборони. Там здійснюються зараз масштабні чистки. Багатьом генералам і керівникам, які ще не підпали під чистки, потрібно підтверджувати свою необхідність і свої здатності. От саме з цією метою можуть бути розпочаті нові операції, наприклад, на кордоні з Сумщиною, для прикладу, або на кордоні з Чернігівщиною їхньої. Але це чисто питання їхньої внутрішньої політики, а вірніше їхніх внутрішніх розборок. Зараз так виглядає, що вони не сильно готові для серйозних операцій, для серйозного наступу. Але попри те, попри свою неготовність, вони можуть вдатися до такої авантюри. Адже <clears throat> наступ на Харківщину так само був недостатньо готовий, і там брали участь у відбитті наступу, наприклад, на Вовчанській бійці братства, і вони кажуть, що московити були сильно непідготовлені. Це погано озброєна піхота. Спочатку була задіяна без належних засобів підтримки і навіть не дуже добре оснащена коптерами, які вже стали звичною річчю на Донеччині, на Запорізькому напрямку і так далі. Тобто вони давили масою, але масою дуже погано озброєною і непідготовленою. І вони зараз пожинають плоди оцієї своєї непідготовленості, адже помирають масово зараз на Харківщині. Але, незважаючи на це, вони наважилися саме тому, що це було необхідно, як здавалося тоді, Шойгу. Він очікував, що цей наступ відтермінує його відставку.
А от щодо військ НАТО в Україні, багато теж ми про це говорили вже. Зараз ми офіційно не запрошуємо їх, бо розуміємо, що поки остаточного рішення у союзників немає.
Ну, саме так, запрошувати треба тоді, коли вони і так вже збираються бути на нашій території. Коли запрошувати треба тих, хто готовий дати згоду. Але ми розуміємо, що згоду поки що вони не готові дати. Вони поки що не готові дати згоду на те, щоб ми завдавали удари по московицькій території наданою ними зброєю. Тобто це має пройти іще певний час. Ну, саме тому такого запрошення і немає.
А от одним із сценаріїв запрошення військ міг би бути оцей гіпотетично-теоретичний наступ з Білорусі.
Ну, теоретично можливо все, але я думаю, що і наші союзники по НАТО, тобто <laughs> наші західні партнери, і ми розуміємо, що цілком можемо відбити гіпотетичний наступ з боку Білорусі і власними силами. Це не так, щоб сильно щось змінить. Ми ж мали вже наступ з боку Білорусі наприкінці лютого і навесні 22-го року. У них нічого толком не вийшло навіть в тих умовах, коли українські збройні сили були погано озброєні, ще всі були перелякані, ніхто нічого не розумів, а московицька армія була в значно кращих кондиціях. І то їм з того напрямку нічого не вдалося. Їм довелося зосередитися виключно на Донецькому, Херсонському, Запорізькому напрямках. Зрештою, і повірити в те, що зараз, коли вони в гірших кондиціях, ніж тоді, коли ми в кращих кондиціях і все-таки, попри все, краще озброєні, ніж тоді, що вони наважаться так, скажімо, незаощадливо витрачати власні сили, які не сильно великі, для того, щоб наступати одночасно з кількох напрямків, в це важко повірити. Тобто, ще якісь відволікаючі дії, ну, можливо, вони будуть робити якісь відволікаючі дії, але у нас і так на тому кордоні достатньо багато сил. Тобто забирати наші війська за Донбасу чи Серебрянського лісництва для того, щоб підкріпити білоруський кордон, все одно ми не будемо. Там є, скажімо, кому тримати, стримувати будь-які провокації з того боку. І я думаю, що цей наш кордон значно краще захищений зараз Лукашенком, ніж навіть Збройними силами України. Він швидше помре, ніж допустить, щоб з його території була сухопутна операція на Україну.
А от щодо ударів західною зброєю по території Росії, як гадаєте, чи потрібно працювати з кожною країною окремо? Адже консолідованого рішення, бачимо, отримати важко.
Потрібно працювати не тільки з кожною країною окремо, потрібно працювати з кожним відомством в цій країні окремо. Це нам так уявляється, що західний світ – це щось єдине. Але в західному світі, от в кожній країні різні відомства мають різну політику. Наприклад, в Сполучених Штатах є Міністерство оборони. Воно має одні погляди на українську ситуацію і свою політику щодо України. Є, наприклад, Центральне розвідувальне управління. Воно завжди менш прихильно було до України і завжди має відмінні погляди від Міністерства оборони щодо застосування зброї і щодо всіх інших речей. Є Державний департамент Сполучених Штатів, який веде свою третю позицію. Є президент Сполучених Штатів, а є Конгрес Сполучених Штатів, і Нижню палату очолює Джонсон, позиція якого суттєво змінилася за останній час, значною мірою тому, що з ним і з цими радикальними християнами, республіканцями працювали українські християни активно, і це суттєво призвело до зміни позиції республіканців в Нижній палаті американського конгресу. Тепер Джонсон виступає за те, щоб дозволити Україні бити західною зброєю по агресору в глибину території РФ. Тобто потрібно працювати і з кожною країною окремо, і потрібно працювати з кожним відомством в кожній країні окремо. І погано, що ми це поки що маємо можливість робити погано. Це причина, що більшість посольств працюють неналежним чином. Українських посольств в цих країнах, вони не є центрами такої роботи. Наприклад, українське посольство в Сполучених Штатах так і не навчилося досі до сьогоднішнього дня працювати з республіканцями, які становлять більшість в Конгресі. Ну, можливо, зараз буде якось там вчитися, але я сумніваюся. В інших країнах приблизно така сама ситуація.
Я дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону “Братство”, був з нами на скайп-зв'язку.